Є гора Біла Кобила, підніжжя гори на 800 на 1000 метрів розташоване село, називається Віпчі.
Це трембітар.
Там є 40 хат. Люди мають свою церкву, цвинтар, клуб, бібліотека, медпункт, магазин. І так ходять за 6, 8, 10 кілометрів на роботу, і так ходять діти до школи. А зараз ми вас запрошуємо на обід. Містіться, смакуйте на здоров'я, хлопці сідають коло дівчата, дівчата коло хлопців, так? А потім після обіду я вам проведу екскурсію, розкажу вам про життя гуцулу, про побут, про мистецтво, про те, що знаю, про те, що не знаю. Добре?
Добре.
Сідайте, будь ласка, на здоров'ячко. Там є настойка, гуцульська така горілка, ну лиш ми.
Як вас звати?
Микола.
Микола.
Так, то, будь ласка, сідайте, смакуйте на здоров'я.
Дякую.
Зайнято?
Це горілка чи настойка?
Це якась настойка, наверное.
Так, я тут, напевно, ближче сяду.
Сусіди так сусідів.
А давайте підсунемо лавочку, чи
Да.